Доброго всім дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні у нас 23 вересня 2024 року. Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Хочу вам продемонструвати сигнальне плодоношення. Це перві сигналочки. Я ще не бачив, що воно до чого. Форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою 55-203. Це ось такі сигналочки. Це ось перша, друга, ось хвостик, ось третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, з другої сторони десята, 11-та, 12-та. Тут маленький хвостик, 13-та, 14-та. І при цьому 10 гроночок було зрізано. 24 гронки. Давайте зараз ось, бо шершні страшне, що роблять. Давайте зірвемо пару ягідок. Дуже плотна така по відчуттях. От такі ось ягідки. 55-203. Вона десь більше йде до раннього або раннього середнього терміну. Вже практично весь виноград був достигав, вона тільки почала набирати жовтий колір. Ну, на сонечку такі ось. Давайте зважимо. Це перше сигнальне плодоношення. Я думаю, що розмір ягодки тут буде дуже заворажуючий. Так, давайте подвинемо, щоб нічого не заважало. Так, 8,7. 8. 7,1. Я повторюсь, це сигнальне плодоношення, так що по розміру ягодки я вам поки що нічого не можу сказати. Ну, переконаний, що вона буде збільшуватися. Дуже плотна. Ріжеш, даже шкурка не вдавлюється. Ось така ось м'якоть. Кісточка вже цілком окрашена. Це біла. Давайте скуштуємо. Дуже солодка.
Відчувається, до речі, відчувається дуже приємний, ніжний, але дуже приємний мускат. Так що це мускатна форма. Дивіться, яка гронка брава. Ось на руці. Яка права гронка для першого сигнального плодоношення. Дуже, дуже приємний мускат. Так, я вже злопав ягодку, навіть не поміряв на цукор. Давайте зірвемо ще і поміряємо на цукор. Так захватився цей ягідкою, що навіть не поміряв. Давайте візьмемо величеньку таку. І візьмемо якусь маленьку. Ну, отаку. Зараз поміряємо цукор. Що воно нам покаже? Такий до цих пір такий приємний мускатний ароматик відчувається. Так, давайте. Ну, бачите, кісточки вже цілком зафарбовані. Сок як побіг. 20 брікс. Я думаю, що всім видно. Так, давайте тепер зважимо маленьку ягодку. Подивимося, який в неї потенціал. Ну, вона мені вже дуже сподобалась. Великий дякую, великий респект Віктору Михайловичу за таку форму. До речі, це маленька, може і показати менше цукру. Так, так і відбулося. 19 брікс. Чому так? Не знаю, може вона ще. Давайте зірвемо ще одну якусь. Аж цікаво. Чому вона показала ягідка? Так, десь тут хвостик був, да? Десь я його проминув. Все. Все, він цей хвостик. Давайте все. Не будемо цей так хвостики дергати, розв'яжемо. І візьмемо. Так, тут дуже добре зав'язано. Давайте поміряємо на фоні сонечка.
Сюди постійно світить сонечко. Зараз ми подивимося, що в нас тут відбувається. Так, нарешті я розв'язав. Дивіться, така ягідка. На сонечку, напрямо в сонечку, береться такий легенький розовий загарчик. Дуже такий приємний, цікавий такий. Таку розовиночку. Давайте візьмемо цю ягідку. Хоч вона й верхня, але подивимося потенціал просто. Самому не дуже зручно. Ну, що поробиш? Ну, десь 20, 20 з половинкою. В принципі, отак, гадаю, вам видно. Мускат, дуже приємний мускат. Прошу любити і поважати форма Калугіна Віктора Михайловича 55-203. Дуже цікава форма. Все, хай вам щастить.